І так, друзі, серія десята. Віка і ховрах, він же щур, він же непонятно хто, може їжак, ну не їжак, а може білка, а може білка в мене.
Кури.
Але якщо білка в мене, то у всіх нас, бо на відео всі ми бачили. Перше, що обов'язково беремо в перчатки, бо якщо це щур, то е, ось цей яд треба брати в перчатках, бо інакше він чує запах людини і не підійде, і не візьме.
Це битва проти ховрага.
Щури, кажуть, стали розумні. Е, треба саме от е, крисина смерть номер один. Саме от номер один треба. Е, і саме от, бачите, такого синє, зелене, да, воно солоденько пахне.
Можна я спробую? Смачненьке, да, таке.
Синє-зеленого кольору. Це важливо дуже обережно використовувати, бо якщо, наприклад, хамер знайде, то він точно з'їсть, бо воно дійсно смачно пахне.
А здохне?
Е, є дуже багато історій в мене в Діректі, мені писали люди, коли там травили щурів в курятнику, подохли кури і кішка. Тому кладіть так, щоб